Шановні діти, у 2015 році вийшов указ президента про заходи з відзначення у 2015 році 70-ї річниці перемоги над нацизмом у Європі та 70-ї річниці завершення Другої світової війни. Та закон про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років. Україна розпочинає нову традицію святкування 8 та 9 травня в європейському дусі, дусі пам'яті та примирення. 22 листопада 2004 року Генеральна асамблея ООН прийняла резолюцію, в якій проголошено 8 і 9 травня днями пам'яті та примирення. Нею держави-члени ООН, неурядові організації, приватні особи, крім святкування своїх днів перемоги та визволення, їм рекомендовано також щороку відзначати один або два дні як данину пам'яті всім жертвам Другої світової війни. Новий зміст визначення Дня пам'яті і примирення і Дня перемоги включає в себе дуже багато аспектів, а саме переосмислення подій Другої світової війни, руйнування радянських історичних міфів, чесний діалог навколо складання сторінок історичного минулого, рівне вшанування пам'яті кожного, що боровся з нацизмом, підкреслення солідарності та бойового братерства усіх об'єднаних націй, перенесення акценту з історії військових подій, адже ми дуже багато на сторінках нашої історії бачимо саме військові події, битви, а перехід від цього до вшанування кожної особи, кожної людини, кожної історії, кожної конкретної людини. І ще один важливий аспект – це консолідація нації, це консолідація українського народу. І ми з вами, як громадяни України, знаємо, що найбільшим консолідуючим фактором є знання нашої історії, знання наших традицій і вшанування наших символів. Отже, давайте з вами заспіваємо гімн України.
Війна розпочалася 1 вересня 1939 року із вторгнення військ нацистської Німеччини до Польщі, а завершилася 2 вересня 1945 року із беззастережною капітуляцією Японії. Під час війни були здійснені найбільші в історії злочини проти людства, зокрема Голокост, а також вперше і востаннє використана в бою атомна зброя. Після війни було створено Організацію Об'єднаних Націй. Україна – один із засновників, та сформовано сучасну систему міжнародних відносин.
Для України Друга світова війна – національна трагедія, під час якої українці, позбавлені власної державності, змушені були воювати за чужі інтереси і вбивати інших українців. За Україну воювали дві тоталітарні системи, що однаково не рахувалися з ціною людського життя. Кожна сторона протистояння на українських землях намагалася продемонструвати свою прихильність до українства. Але єдиним справді українським суб'єктом в роки війни був визвольний рух, передовсім Українська повстанська армія.
Україна понесла надзвичайні втрати внаслідок війни. Під час бойових дій та в полоні загинуло близько 4 мільйонів військових, підпільників і цивільних. До 5 мільйонів цивільних загинуло через окупаційний терор та голод в тилу. До 5 мільйонів жителів були евакуйовані або примусово вивезені до Росії та Німеччини, частина з яких не повернулася. Загалом безповоротні втрати України, українців та інших народів склали близько 10 мільйонів осіб.
Пам'ятаймо, перемагаймо. Недаремно він сьогодні дуже актуальний. Ви знаєте, що зараз наша Україна живе в дуже складних священнослужителю Ігорю Петренку, який бачив все, що відбувається зараз на сході України своїми очами. Він пережив дуже складні часи. Він ніби повернувся до того тоталітарного Радянського Союзу. І зараз він вам розкаже про це все. Я прошу, діти, вашої уваги. Спочатку ви послухаєте, а потім задасте питання.
Христос Воскрес! Да, я місяць тому повернувся з полону, я побув там 52 дні. Так случилось, так сталося, що я попав у полон, але це був промисел Божий. З чим я столкнувся там у полоні, там дійсно немає свободи, немає людей, у людей є страх. У людей є страх висказати свою думку і своє бачення чи свої мислі. За що мене взяли в полон? Тільки за те, що в мене була українська символіка, за те, що я люблю Україну. За це я по їхнім законам даже мав бути і стратений. Тобто мені загрожувала смерть. Але Бог милостивий, рідні дітки, можна я так вас назву, любі дітки, я вас прошу, чийся тато, чийся брат, чийся дядя чи дідусь стоїть і ризикує там життям, щоб ви тут улибалися, мали змогу навчатися. Я ще раз вас закликаю, не забувайте, прийдіть додому, пам'ятайте, попросіть Бога своїми словами. Хто може, у кого хватить сил, станьте на коліна перед Богом. Хто не може, так зверніться, схиливши голову, попросіть Бога, щоб дарував скоріше нашій державі мир, злагоду і любов один до одного, і повагу один до одного. Це дуже важливо. Не дай Боже комусь пережити те жахіття, які чиїсь діти переживають, хто втрачає свого батька. Це дуже страшно.
Не забувайте цього. Будьте відповідальні.
Перед трагічною хвилиною мовчання словами говорити неможливо. Оця хвилина більше нам розкаже, ніж тисячі, а чи мільйони слів.
Солдатів подвиг, про який сьогодні дізнались ми, не вимовить словами, а тільки серцем можна це сказати. Але воно, на жаль, не має мови, лиш має біль. І тому я прошу солдатів пам'ять вшанувати мовчанням.
Пам'ятайте про тих, що за правду повстали.
Пам'ятайте про тих, що лягали на заставах.
Пам'ятайте про тих, що стрибали під танки.
Є в місцях невідомих невідомі останки.
Є в лісах, є в горах і є під горою.
Менше в світі могил, ніж безсмертних героїв.
Пам'ятайте про них і у праці, і в пісні. Хай відомими стануть всі герої безвісні.
Шановні діти, події минулої війни ми повинні з вами пам'ятати. Але повинні пам'ятати всі уроки історії. Ми повинні знати свою історію для того, щоб будувати свою державу. Пам'ятаємо і перемагаємо. Такий девіз саме цих днів, днів пам'яті та примирення. Велике спасибі вам за увагу. І я дуже вдячна громадській організації «Козацька варта» за організовану зустріч.